Rainbow, rainbow, rainbow.
Привіт усім у Гліці групі! Це Тукан! Хочу поділитися оновленнями про всі наші веселі творчі проєкти, над якими ми працюємо у Shimmer Shop. Як ви знаєте, Ідзі Гліцці – це найкреативніші дизайнери в Рейнбовілі. Оу, Дельфін, над чим ти зараз працюєш? Ця прикраса це музика для моїх вух. Буквально. Так. Я також працюю над сережками, але їм потрібно трохи роботи. Я знаю, що ти впораєшся. Ти не бачила слона? Вона весь день працювала у своїй таємній лабораторії над своїм таємним проєктом. Я це зробила. Я завершила свій таємний проєкт. Заходьте, я покажу вам. Ого, я ніколи тут раніше не була. Я створила щось, що змінить світ моди. Це Fashiontron 3000! Ого! Ця машина зробить будь-який аксесуар відповідним до вашого вигляду. Покладіть рожевий бант, і він стане блискучим бантом. Спробуйте музичну тіару дельфіна. Добре, але будь обережною, я дуже старалась над цим. О, це буде весело. О-о. Шлем космонавта це зовсім не мій стиль. Просто невелика помилка в процесі. Я запущу його знову. Що? Ананас? Це навіть не капелюх. І він навіть не блищить. Це може зайняти деякий час. Ні, ні, ні. Можливо, модний дизайн краще з особистим підходом? Тепер я ніколи не встигну все закінчити до Sparkle Fest. Не хвилюйся, ми краще працюємо разом як команда Іці Гліці. Хто зі мною? Вперед, Гліці!
Rainbow, rainbocorns.